Вітаю, це «Жовті води Сіті», і сьогодні у нас інтерв'ю з жовтоводською спортсменкою, а також Софія Бордінських, це двічі чемпіонка світу з самбо та чемпіонка Європейських ігор з сумо.
Tutaj zawodniczka z Ukrainy, oprócz trenowania sumo. Jednak faworytką raczej będzie Ukrainka.
Дуже рада бачити тебе нарешті у Жовтих Водах. Тебе у Жовтих Водах дуже рідко можна зустріти з твоїм графіком чемпіонатів, тренувань, змагань. Але перш ніж перейти до обговорення цих всіх тем, хочеться, щоб ти розповіла нашим глядачам, які, можливо, ще не знайомі з тобою, про твій спортивний шлях. Як ти прийшла до спорту і чому ти обрала саме такий не дівчачий, можливо, вид змагань?
Почала займатися з 4 років. У мене спортивна дуже сім'я, брати займалися, та тому я теж у спорті.
Не розглядала інший вид спорту? Спробувала, можливо, чи хотіла перейти?
Пробувала, звісно, і плавання, і танці, і легку атлетику, і до серця більше прилягло дзюдо, боротьба.
Ти тільки-но приїхала, перед цим у тебе були змагання і Європейські ігри в Польщі, потім ти ще кудись поїхала у Францію, якщо я не помиляюсь. Розкажи саме про Європейські ігри, тому що, я так розумію, це досить високий рівень. Розкажи про ці змагання, як ти туди потрапила, як самі змагання проходили.
Шлях був тяжкий, бо потрібна на Європейські ігри була ліцензія. Я виграла чемпіонат Європи сумо. Далі були відбіркові турніри та ліцензія в мене. Я поїхала, звісно, на Європейські ігри. Шлях був тяжкий, дорога. Приїхали ми вже на Європейські ігри, нас дуже гарно зустріли. Дякую Польщі, президенту Федерації сумо. Все було дуже круто, на вищому рівні. Всі умови, все було круто, да.
Як ти готувалась до цих змагань? Це твої були звичайні підготовка, там харчування, режим тренування, чи, можливо, це було в посиленому режимі якому?
Було дуже складно зібратися, бо до цього був невдалий виступ. Було тяжко більш психологічно. Але все, що не робиться, то буде щось краще. Тому я зібралася і проявила себе Та от. <laughs> Моя заслуга. Дякую тренерам, що вклали сили в мене, душу. Дякую моїй родині та всім, хто мене підтримував, бо це наш спільний вклад був.
Якщо ми вже про європейські ігри говоримо, наскільки це вважаються престижними змаганнями? Тобто, знаєш, є там Олімпійські ігри, грубо кажучи, є там просто змагання обласні, міські. Європейські ігри, на якому вони рівні?
Європейські ігри – це дуже серйозні змагання, бо до них потрібна ліцензія та виявити, хто найкращий у Європі. Та хто виграє, той отримує ліцензію також на всесвітні ігри. Також буде підготовка до цих ігор, буде збір в Японії. Буде багато, в принципі, за кордоном підготовки та тут в Україні. Будемо працювати та сподіваємося на найкращий результат.
Ти сказала, що ти їздила у складі команди, вірно? Це збірна України?
Так, збірна в нас дуже сильна, найкраща. Ми робимо все можливе, щоб нами пишалися, щоб нас бачили і щоб бачили, що Україна, вона незламна, що навіть в нашій країні війна, та ми все одно виступаємо та показуємо достатньо високий рівень.
Що ми з тобою, пам'ятаю, останній раз ще бачилися до пандемії, напевно. І вже пандемію прожили, так скажемо, пережили. Як змінилися змагання саме збірної України та у твоїй, у тому числі, з початку повномасштабного вторгнення?
Так, дуже складно. Взимку було дуже-дуже складно, бо без світла, холодно. Але нас це зробило сильнішими та взриви, ракети. Страшно, звісно, страшно, це жахливо. Ти просто не розумієш, що прилетить воно чи ні, бо вони в нас забирають найцінніше – це наше життя, наш спокій, вбивають невинних людей, дітей. Тому нас захищають хлопці на тому фронті, а ми повинні прославляти те, щоб нас бачили вже за кордоном інші країни, щоб вони підтримували. Та сподіваюся на справедливість, що Все це закінчиться, та за нами буде перемога.
До цього, до початку повномасштабного вторгнення, коли ти їздила на змагання, я так розумію, що там і були спортсмени з Росії, з якими, можливо, ви спілкувались, підтримували дружні якісь відносини. Коли все почалося, чи виходила ти з ними на зв'язок, чи взагалі були такі люди в твоєму оточенні, спортсмени з Росії?
Звісно, змінилося повністю все відношення до цієї країни, до цих людей, бо вони всі однакові, вони зомбі. Просто я навіть не знаю, як передати це словами, бо просто ненависть, злість. Спочатку писали, підтримували, що питали, що це насправді так. Писали, що вони проти війни, а потім пройшло десь місяця два, та дівчина мені пише: да щоб ви здохли всі, от ракета вже летить к вам.
На змаганнях ви ніде не пересікаєтесь, тобто не зустрічаєтесь?
Там, де вони, нас там не буде. Бо ми не можемо, і ніхто не захоче вийти на один килим з агресором. Бо їх зовсім не повинно бути на змаганнях. Вони країна-агресора, вони вбивають невинних людей. Як їм дають зовсім можливість виступати за кордоном? У Європі ще їх не допускають, а чомусь вже у світі були змагання по дзюдо, та наші не поїхали. Це вони хотіли набрати бали на Олімпійські ігри, та русських допустили.
Чи змінилось саме ставлення на змаганнях до українських спортсменів з початку повномасштабного вторгнення?
Звісно, нас поважають, дуже багато запитують, як ми, хочуть допомогти, цікавляться, бо вони розуміють, через що ми проходимо. Та я вдячна країнам, яким не все одно, які нас підтримують, бо це також дуже велика для нас допомога.
Ти приїхала на один день до Жовтих Вод, я так розумію, <laughs> інші речі взяти, перекласти. Куди далі? Які плани спортивні найближчі?
Так, зараз пройшли вже Європейські ігри. Далі в мене був чемпіонат Європи з пляжної боротьби. Для мене це був перший досвід, він проходив у Франції.
Це дуже було круто. Я дуже рада, що я приймала в таких змаганнях участь, бо для розвитку це круто, та і боротьба це нова, вона розвивається. Та я думаю, що надалі це навіть буде входити в олімпійський вид спорту. Та далі в мене завтра вже виїжджаю на Кубок Європи з дзюдо в місто Пакш, це Угорщина. Це відбіркові старти на чемпіонат Європи та чемпіонат світу вже по юніорам. Дуже багато стартів буде, але я зроблю трошки відпочинок, бо 3 старти було підряд, і я трошки втомилась, <laughs> але це по секрету. <laughs> Так, і буде дуже серйозна підготовка до всесвітніх ігор. Та сподіваємося на золоту медаль, та буду пробувати, щоб все вийшло, як я хочу, як тренера хочуть. <laughs> Буде дуже серйозна підготовка до змагань усіх, багато дуже планів, та сподіваємося на таку медаль. <laughs> Далі буде.